Світло вимикають все жорсткіше і жорсткіше, і зайвими павербанки не бувають. Є у мене два акумулятора, отакий із одноразок скручений. Я ним користувався, він, в принципі, нормальний, там, здається, 7000 ампер-годин я на ньому заміряв. Не занадто багато, але, в принципі, хоч щось. І є у мене отакий от акумулятор, називається Blackway, 13 тисяч міліампер-годин, 3,85 вольт в номіналі, літій-іонна батарея. Не знаю, звідки вона, мені її подарували, але вона мені подобається, буду також з неї робити павербанк. Світла мінімум, тому зроблю павербанки без корпусів, хоч якось, щоб хоч якось можна було щось підзарядити. Так що поїхав. Світло потухло, пішов в хату грітися. Перемістився подалі від холоду поближче до акумуляторів, ну і зачищаємо дротики. На батареї є звичайна така кліпса, якою пристібається ця батарея. Зараз залуджу ці площадки, тут мідні площадки на кінці, я їх залуджу, дзвоню D плюс, D мінус та й припаяюсь. Якщо мультиметр показує значення без мінуса, значить правильно попали плюс-мінус, ну тобто чорний мінус, червоний плюс. Якщо буде з мінусом, то треба переставити щупи, тоді буде все вірно. Обов'язково відмиваємо після себе, що тут флюс поналивали.
В кінце кінців вийшов отакий от Франкенштейн, на якому зараз у мене працює інтернет. У нас світла на даний момент по 3-4 години на день. Оцей ось Франкенштейн, який я робив раніше для інтернету, вже сів, тому перемкнувся на саморобний павербанк, повишайка, ну і обладнання.